Нафтогазовий дайджест новин за двадцять друге - двадцять восьме серпня. Компанія Cub Energy оголосила про завершення продажу ТОВ «Тисагаз». За інформацією головного виконавчого директора Патрік М. Сіграф, їхня компанія завершила продаж своїх сто відсотків акцій компанії International Energy, котра включає в себе ТОВ «Тисагаз». Власники компанії стали фінансовий директор Євген Чабан та екс-операційний директор Сергій Панчук. Вітаємо Сергія Панчука та Євгена Чабана і команду «Тисагаз» з новиною. Великих дебітів та прибутків. Щодо інших новин галузі. Українським трейдерам відкрився розширений доступ до ел ен джі-терміналів у Польщі та країнах Балтії. Уряд затвердив перелік окупованих РФ об'єктів нафтогазовидобутку. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.